Вітаю, друзі, з вами Олександр. Сьогодні у нас в гостях такий цікавий гаджет, універсальний інтелектуальний зарядний пристрій LiitoKala Lii п'ятсот S з індексом S. Я підкреслюю, тому що вона відрізняється від попередньої інкарнації. І плюс іще з нею йде автомобільний кабель для заряду від автомобіля, тобто від роз'єму запальнички. Зарядний пристрій LiitoKala Lii п'ятсот S – це інтелектуальна модель з чотирма режимами роботи: заряджання, розряджання, тестування акумуляторів і відновлення глибоко розряджених елементів. Чого, до речі, не було у попередній інкарнації, це відновлення глибоко розряджених елементів. Так що це ще один з плюсів даної зарядки. Пристрій оснащений чотирма незалежними каналами для обслуговування акумуляторів з різним хімічним складом: літій-іон, нікель-металгідрид і нікель-кадмій. Як бачимо, тут не вказано літій-ферумфосфат. Тобто літій-ферумфосфат дана зарядка не підтримує. Ви можете одночасно заряджати, розряджати або тестувати до чотирьох акумуляторів з різними характеристиками. Кожен канал керується окремо, що забезпечує гнучкість у використанні. Керування сенсорне, і ми також маємо тут ел сі ді дисплей. Режим тест дозволяє визначити реальну ємність акумулятора через цикл заряд, розряд, заряд. Функція розряджання допомагає знизити ефект пам'яті в нікель-кадмієвих та нікель-металгідридних акумуляторів. Модель оснащена захистом від перезаряджання, перегрівання, короткого замикання та неправильного встановлення акумуляторів, тобто просто не буде працювати. Додаткова функція автоматичного вимкнення при повному заряді запобігає пошкодженню акумуляторів. Міцний пластиковий корпус стійкий до механічних пошкоджень. Як бачимо, тут дуже міцно все зроблено. Також бачимо вентиляційні отвори у даній зарядці. І також ніжки такі, гумові ніжки, для того, щоб не ковзало по столу, наприклад. Тобто, ось бачите, вона так закріплена і не ковзає. Щодо інших характеристик, сумісні формати двадцять шість шістсот п'ятдесят, двадцять два шістсот п'ятдесят, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вісімнадцять чотириста дев'яносто, вісімнадцять триста п'ятдесят, сімнадцять шістсот сімдесят, сімнадцять п'ятсот, сімнадцять триста п'ятдесят п'ять, шістнадцять триста сорок, чотирнадцять п'ятсот, десять чотириста сорок, два А і три А. Струм заряджання літієвих батарей чотири і два вольта, п'ятсот міліампер годин, сімсот один ампер і також два ампери. Струм заряджання нікель-металгідридних батарей до один сорок вісім вольта на п'ятсот міліампер, сімсот і один ампер. Також є вихідний порт.
п'ять вольт один ампер. Тобто можна використовувати як повербанк. Розміри зарядки сто шістдесят п'ять на сто і на тридцять шість міліметрів. Тож давайте роздивимось її ближче. Виглядає ось так. Як бачите, вона стала виглядати краще, ніж попередня карнація. Також, друзі, зверніть увагу, що двоамперні слоти – це лише перший і четвертий. Як бачимо, тут є такі підпружинені слоти, в які можна вставляти акумулятори різних типів. І е, також, до речі, у попередній карнації не було бокових вентиляційних отворів, що дуже добре, звичайно. І, як бачимо, тут є out п'ять вольт, тобто вихід п'ять вольт, ми це перевіримо. Щодо виходу, друзі. Чесно кажучи, я думав, що дана зарядка може працювати автономно як повербанк, але насправді це не так. Тобто, для того, щоб працював оцей вихід, необхідно, щоб ваш пристрій був під'єднаний або автомобільним адаптером, або ж адаптером мережевим. І тільки тоді ви можете на цей вихід щось під'єднати. Ну, наприклад, ось цей ліхтар. Як бачите, зарядка йде. Але тільки тоді, коли дана зарядка під'єднана до мережі. Або автомобільної мережі, або мережі двісті двадцять вольт. Ось так виглядає зарядка в запакованому вигляді. Це ми бачимо автомобільний шнур, мережевий адаптер із шнуром і, власне, самий зарядний пристрій. І, звичайно ж, інструкція. Інструкція пристрою надана на китайській та російській мові. Тож, друзі, підключимо адаптер і побачимо, як працює дана зарядка. Тож, зарядка підключена. Як бачите, тут, на відміну від попередньої інкарнації, акумулятори вставляються плюсом вперед. У попередній інкарнації вони були вниз плюсом, що було доволі незручно, так як можна було запутатись. Також, на відміну від попередньої інкарнації, як бачите, тут кнопки не механічні, а сенсорні, так само як у шістисотої LiitoKala. Тож, друзі, давайте подивимось функціонал даної зарядки. Давайте поставимо акумулятори. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Побачимо, яка тут інформація. Як бачите, чотири і шістнадцять вольта зараз. Зарядний струм п'ятсот міліампер годин. Тут вказано час, який буде заряджатись. І тут накопичена ємність. І також бачимо, що тут іде саме зарядка. Щоб щось змінити, наприклад, поставити на розряд даний акумулятор, потрібно Потримати мод. Як бачите, зараз мигає Charge. І тоді міняємо Discharge, це розрядка. Тест — це зарядить, розрядить і знову зарядить. І ми узнаємо ємність батареї. І також бачимо, тут є інформація, що це перший канал. Давайте в другий канал вставимо інший акумулятор. Або в третій, щоб було зручно, тому що він товщий. Тож у нас зараз загорівся третій канал. Бачимо тут чотири і десять вольта. Зарядний струм також п'ятсот міліампер. Накопичена ємність, бачите, йде. Це час, так само все. А тут вказано, що це третій канал. Тобто тут у нас зараз заряджається акумулятор двадцять один сімсот. Ми ще перевіримо, чи влізе сюди більший акумулятор двадцять один сімсот, той що з захистом. Я думаю, що навряд, поки ще ні в одну зарядку не підійшов. Для того, щоб змінити струм заряду, необхідно на потрібному каналі, наприклад, на третьому каналі, ми натискаємо мод, тримаємо, бачите, замигало charge, зарядка, і міняємо струм сімсот міліампер, одна тисяча міліампер, дві тисячі, дві тисячі максимум ми можемо вибрати. Тобто два ампери максимальний струм заряду, який може бути. Зараз ви бачите по першому каналу, що е, загорівся зелений вогник, це означає, що даний акумулятор заряджений. Зарядили туди чотирнадцять міліампер годин і зайняло це дві хвилини. Як бачимо, тут горить, що це канал один і що зарядка закінчена, тобто напис End. Давайте спробуємо інший акумулятор чотирнадцять п'ятсот. Як бачимо, пішов зарядний струм. Як бачите, він майже заряджений. Друзі, ось саме такі акумулятори. Як бачите, тут півтора вольтовий акумулятор, який заряджається тільки через свій порт, його вставляти в дану зарядку не можна. Так само, як і якусь іншу зарядку. Він заряджається виключно тільки через свій порт. А зараз, друзі, задля експерименту, перший порт поставимо акумулятор нікель-металгідридний. Побачимо, яка буде інформація. Як бачимо, зараз струм один і тридцять дев'ять вольта. Номінальний струм на цьому акумуляторі один і два вольта, насправді заряджається, як ви знаєте, більше, звичайно. От чого, друзі, не вистачає в цій зарядці, це те, що вона не вказує опір. Наскільки я пригадую, п'ятисота LiitoKala звичайна його показувала. Звичайно, це не точний тест на опір, але якісь приблизні цифри він вказати, звичайно, міг. Тобто, по зрівнянню із минулою зарядкою, тобто звичайною п'ятисотою літокалою, тут є плюси, є мінуси. Плюси тим, що вона стала зручніша, а один із мінусів, як бачите, що не вказує опір. Ну а тепер, друзі, те, що обіцяв, тобто спробуємо сюди впихнути акумулятор із захистом. двадцять один сімсот, ні, друзі.
Буквально трішечки. Якісь там буквально пару міліметрів, але він туди не влазить. На жаль, на жаль, чуда не сталося черговий раз. Поки що жодної зарядки не знайшов. Така, щоб на такий акумулятор туди влазив. При розряді, друзі, струм може бути або двісті п'ятдесят міліампер, або п'ятсот. п'ятсот потрібно ввімкнути вручну. Тобто це робиться ось так. Ми вмикаємо Discharge двісті п'ятдесят міліампер і можемо виставити п'ятсот. Таким чином ми можемо розряджати його швидше. Також зрозуміло, друзі, що якщо струм виставлений, наприклад, тисяча міліампер або навіть дві тисячі, навіть при заряді такого акумулятора, якщо він вже дозаряджається, насправді струм там не буде дві тисячі міліампер, тому що тут правильна зарядка сі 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 ві, і по алгоритму цієї зарядки дозарядний струм іде менше одного ампера. Тож, друзі, який висновок по даній зарядці? Надзвичайно функціональний пристрій для заряду різних акумуляторів з різною хімією, максимально автоматизовані майже всі процеси, помітний прогрес в порівнянні із минулою карнацією, але, на жаль, друзі, є недолік. Недолік у тому, що, на жаль, у цій зарядці не реалізували вимір опору. Так вона в усьому переважає минулу карнацію, але ось такий недолік все-таки є. Звичайно, більшості користувачів така інформація не дуже потрібна, тому дана зарядка, я вважаю, дуже гарним вибором для того, щоб заряджати різні акумулятори. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.